1, 2, 3. Колеги, привіт. Сьогодні з вами середа. Давайте проведемо огляд тижня. Побачимо, що у нас на ринках відбувається, на що треба звернути увагу. Якщо у вас є запитання, ви, будь ласка, їх пишіть. Я залюбки на них відповім. Так. Сподіваюсь, що чути мене добре. На всяк випадок трішечки посуну, щоб було краще звук. Так, все, давайте почнемо. Отже, макропоказники. У нас сьогодні є дані по індексу споживчої інфляції по Великобританії. Вони кращі, ніж очікувалися. Завтра першочергові заявки на пособі по безробіттю і кількість продажів нерухомості існуючого житла. Завтра ми дізнаємося індекс споживчої інфляції. Бачимо, що дані тут будуть набагато гірші, ніж очікувались, ніж були попередні. Тому тут, звісно, класно, що Федрезерв зараз прийшов слідкувати за ринком праці, але ми не бачимо дані по ринку праці. Це не вплине на те, що будуть знижувати ставку 29 жовтня. Ставку будуть знижувати. Я думаю, що ставку однозначно знизять на 25 базисних пунктів, але головним буде те, що буде казати Джером Пауелл після того, як ставку будуть знижувати. За останню добу було ліквідовано більш ніж 170 тисяч трейдерів на суму більш ніж 668 мільйонів доларів. Зараз вже лонгісти страждають і бачимо, що ринок і далі знижується. Спотові bitcoin ETF плюс 436 мільйонів доларів, ethereum ETF бачимо тут мінус 4 мільйони доларів, тут незначний такий об'єм відтоку. Друзі, якщо будуть запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях або ж в чаті. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм-канал, курс для новачків та сайт аналітичної платформи до вашої уваги. Рухаємось далі. Нікей, я думаю, що він поки падати не буде. Думаю, що тут буде ще зростати, 50 тисяч пунктів, 51 тисяч пунктів і вище. Дуже сильно далеко 7 EMA від 30 EMA, тут поки про падіння ще рановато. Те ж саме на Euronext, ще буде зростати, до падіння ще досить далеко, тому тут поки буде зростати. DXY. DXY, бачимо, що закріпився вище низхідної лінії тренда вище 98 пунктів, тому, скоріш за все, буде продовжувати рухатися вгору в бік 101,5. S&P. Тут момент з тим, що вже відбувається процес зниження. Треба бути досить уважним. Досить уважним. Він, в принципі, може ще зростати, може ще піти десь сюди. Але я думаю, що до кінця року ми побачимо, ближче до кінця року вже побачимо зниження. По акціям давайте глянемо, що тут можна ще цікаво поторгувати по акціям. Я не був в позиції, бачимо сильне падіння по Netflix. Що у нас тут трапилось? Ага, звітність гірше, ніж очікувалось, на мінус 15%. І відразу побачили gap вниз, мінус 9%. Будуть його прикривати, але пізніше, думаю, що дійде 1100 пунктів, потім буде якась корекція. Він відкоригується в плані того, що буде трішки зростати. Але цього ж ніхто не знає. Це інсайдерська новина, те, що прибутковість негативна. Мета також скоро буде звітність. Тесла. Звітність буде сьогодні. І сьогодні побачимо, що буде з активом, але хочеться його шортити. Давайте так, перший актив, який хотілося б шортити. Так, Apple без позиції, але також хочеться поторгувати вниз. Nvidia. Nvidia дуже сильно завалюється, якщо ми звернемо увагу, дуже сильно хоче падати. Ну, можливо, відкрити невеличкий трейд з коротким стопом. Я відкрив би сюди стоп. Ціль сюди. Можна оцю подивитися, Nvidia. Мені подобається. Так, відкрию, мабуть, скоріш за все, Nvidia. Так, Google. Тут формація у нас іде подвійна вершина. Я думаю, що побачимо тут рух вниз. Побачимо корекцію. Microsoft. Microsoft. Давайте глянемо по Microsoft. Друзі, якщо є якісь запитання, то, будь ласка, ви пишіть. Я залюбки на них відповім. Дайте мені знати. Так, тут теж без позиції. Пшениця. Пшениця далі буде падати до 478 доларів. Золото. Ну і золото нарешті побачили корекцію, да, тобто те, що ми очікували. Те, що писав, що ми підходимо до цієї. Він зараз знизиться до 3944, відкатиться, і потім вже буде вихід із позиції. Що у нас тут? У нас тут, здається, Double M. Да. Дуже класно відпрацьовується картинка. Зріст, падіння, зріст. Да. Зараз побачимо якийсь відкат. Я думаю, що сюди, і потім продовжить свій рух далі вниз. Це те, що я очікую по золоту.
Відкатиться і продовжить свій рух вниз. Євродолар. Підтримка 1,15, 1,16. Зможуть втримати, буде рухатись вгору, не втримають, буде йти на корекцію далі вниз. USDT. USDT буде боротися з рівнем 5,2 до кінця місяця. Якщо зможуть втримати цей рівень і не пробити його, не піти вище, то побачимо рух вниз. По USDT, я думаю, зрозуміло буде. USDC картинка буде та ж сама. Ось цей рівень, потрібно його свіпнути, а потім вже рухатися вниз. Ну, а для ринка це буде зростання. Домінація USDT, підтримка важлива 3,5 трильйонів доларів. Якщо не зможуть втримати, то побачимо 3,25. Якщо зможуть втримати, то побачимо рух вгору. Альткоїни, тут ми бачимо ціль 930 мільярдів доларів. Домінація bitcoin рухається в бік 60%. Ефірівська домінація рухається вниз в бік 12,5%. Others рухається в такому коридорчику, да, низхідному каналі. Важливі рівні 6,8%. Ну да, було б класно витримати 6,8, 6,6% для того, щоб рухатись далі вгору. По bitcoin. По bitcoin тут важливий рівень. Якщо не зможуть втримати 106 тисяч доларів, тоді можемо побачити 96, да, 96,5, 96 тисяч доларів. Тобто оця фінальна ціль у мене буде по bitcoin. По ефіру у мене було дві цілі. Якщо проб'ємо 3745, то будемо падати в бік 3403 тисячі доларів рівні. Рівно. Якщо проб'ємо 400, то будемо рухатись вгору. Тобто тут в тисках зараз активи знаходяться. Ну і по альткоїнам треба дивитися, тому що вони ще можуть коригуватися. І Solana, і Ondo. Активи бачимо, що готові далі продовжувати зниження в бік Ondo 64 цента. AVAX спокійно може рухатись в бік 16 доларів і нижче. Так, запитання. Питань, бачу, немає. Друзі, якщо у вас будуть запитання, а я закінчую ефір, ви, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково на них відповім. Наступний ефір у нас з вами буде в п'ятницю. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного дня і контролюйте ваші ризики. Всім па-па.